Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дане відео буде присвячене грі, яку організовує Оленочка Буганова в циклі «В'яжемо українською», а саме тиждень визволення наших інструментів, спиць та гачків. І також ще хочу сказати, що в описі під відео, або в описі, або в першому закріпленому коментарі, <laughs> трошки пізніше вирішу, обов'язково буде список учасниць, список каналів, посилання на чат. Так що після перегляду мого відео, після того, як ви поставите мені лайк або напишете коментар, підписуйтесь на мене, якщо вам зайде це відео. Обов'язково переходьте до дівчаток та дивіться їхні відео. І ласкаво прошу до перегляду. Так, ну що ж, давайте поглянемо більш детально на процеси, які я буду брати у тиждень визволення. Їх всього 6. І я дуже-дуже буду сподіватися, що хоча б 3 процеси буде завершено. 4. Давайте ставити ставки. Я сподіваюся, що я впораюсь з цим завданням. Один процес мені треба завершувати терміново. Другий не дуже терміново, але треба на вчора. І два процеси такі, ну, більш-менш лайтові. Тож, під першим взагалі процесом я візьму ось цю доріжку. Мені треба вже з нею щось вирішувати. Я її в'язала, хотіла в'язати десь, ну, більше метра, може метр 20 сантиметрів, десь так. Але в'язала просто, бо хотілося. Зараз з'явилось місце для цієї доріжки. Я знаю, куди її покласти, примостити, де вона буде слугувати своє життя. Але я не впевнена в довжині. Тож мені залишається, щоб звільнити гачок від цієї доріжки, мені залишається виміряти довжину, яка потрібна, довжину, яка повинна бути у коврика цього, і розпустити, скоріш за все, тому що він задовгий буде. Може, не буду розпускати, не знаю. Маркер ставити тут нікуди, бо буду не в'язати, а розпускати. І, скоріш за все, буду розпускати ось до цих пір аж. Мабуть, так. Після цього мені треба поховати купу-купу кінчиків. Тут, дивіться, з одного боку, ну тут взагалі треш, що відбувається. Ось, тут все всередину ще й заховане. Дуже багато кінчиків, поховати їх треба дуже-дуже обережно. І буду робити обв'язку края в будь-якому випадку, тому що краї, оці вугли, вони дуже-дуже завертаються. А так як це буде лежати на підлозі, Ногами чіплятися буде воно 100%. Так що треба стабілізувати полотно і щоб воно було гарненько і слугувало довго. Це процес під номером 1. Сподіваюсь, що я його доведу до логічного свого завершення. Процесом номер 2 беру з собою шаль. Останній раз ви її бачили, я її не в'язала. От в якому вигляді ви її бачили, в такому вигляді вона і залишилась. Зараз поставимо тут якийсь маркер. Давайте червоненький, мабуть. Поставимо червоний маркер. Я її не завершу, це 100%, але надія помирає остання. Так що ось так от. Дуже класна, дуже ніжна, пухнаста така невагома річ буде. Дуже, дуже невагома. Я буду розпочинати новий моток. Цей моточок в мене завершився. Повторюсь, що це 5% мохер, 15% вовна і 80% преміум акрил. Як вони голосно заявляють, що він преміум. Колір 81913. Ось це, до речі, я не сказала, це українська Чернігів вовна. 300-350 метрів на 100 грамів. І тут близько 80, деякі продавці кажуть, що тут 90% вовни. Сумніваюся, що там 90%, але хотілося б вірити. Так що ось це буде процес номер 2. Третім процесом буде в мене шапка чоловіча з дуже крутої пряжі. Дуже-дуже крутої пряжі. Значить, одна ниточка чорного мохеру в мене. Цього мохерчика небагато. Що це таке? У мене цього мохерчика небагато, але він дуже теплий мохерчик. І 10 ниточок ось таких. Це тонесенька ниточка, 2200 на 100. 50% мериноса, 50% синтетичні домішки. В'яжу в 10 складань і одна ниточка 11 мохера. Значить, те, що ви бачили у попередньому відео, воно ось. Я просто відрізала і почала в'язати наново, тому що все ж таки мені здалося, що 8 складань плюс мохер мало. І я знову ж таки додала ще дві ниточки і в'яжу все-таки в 10. Тому що ця шапочка буде носитися взимку, це не весняна шапка. І ось скільки в мене пров'язано. Дуже м'якесеньке полотно виходить, рівнесеньке, м'якесеньке і з таким дуже легеньким тендітним пушочком. В'язати легко нитку, не дивлячись на те, що тут 11 складань, але йде просто суперово.
Дуже слухняна, до речі, ниточка. Після прання вона взагалі ідеальна. Поставимо зараз з вами тут маркерочок. Так, щоб не розтягнути і не витягнути ніяку. Ось так, все. Сподіваюсь, що ось це буде готова робота. Дуже хочу цього. І доріжка. Це вже друга готова робота, яку я хочу. Йдемо далі. Так, ну що, йдемо далі. Четверта робота, яка буде приймати участь у цій грі, це шкарпетки Бохо. Я їх брала у гру «Магічний кубик». Просунулась я там на 4, здається, рядочки чи 5. Маркер я вже зняла. Заплуталась як, ну ладно, потім. Ну, коротше, це перша шкарпетка, яка в мене вже дуже довго мусюкається. Я не знаю, чому вона в мене, але не йде, просто зупинилась. Був якийсь період, я просто запойно в'язала шкарпетки зі шкарпеткової пряжі з додаванням однієї ниточки мохера, але ці шкарпетки в мене стоять на місці, я ніяк не можу їх завершити. Я не знаю, в чому справа, але вони у мене дуже туго йдуть. Зараз спробую взяти їх у тиждень визволення. Якщо вони і тут не просунуться, то, скоріш за все, я буду витягувати спиці та просто розпускати. І все. Така їх доля буде. Значить, це також перша шкарпетка. Другу я не те, що не починала, а у мріях хоча б цю завершити. Просто бомба буде, якщо вони будуть зв'язані, якщо це буде третя готова робота. Це у нас хто? Четверті. П'яті шкарпетки це також будуть, точніше, п'ята робота, це теж будуть шкарпетки. Шкарпетки на 44-45 розмір. Одна шкарпеточка в мене вже зв'язана, друга в процесі. І дуже швиденько та легесенько вони в мене йдуть. Тут спиці, до речі, 3. Раніше я номером 3 не в'язала, але останнім часом я відчуваю, що <clears throat> ще 2-3 пари шкарпеток я буду брати спиці номер 2,5. Щось мене трошечки захопило, чим, мабуть, я просто досвіду набралася. <laughs> Ну, коротше, мені подобається в'язати трошки тоншими спицями. І ще трошечки я так дійду до номера 2, мабуть. Також тут поставимо зараз маркерочок з вами, щоб знати, скільки я пров'яжу. Мені ці шкарпеточки треба буде віддати. Це, скажімо так, спецзамовлення у Відео там, де я показую всі-всі-всі свої проекти, я говорила, що в мене є блакитні шкарпетки, я показувала спецзамовлення, оце другі. Там вони тільки в планах були, а тут вже зв'язана одна шкарпеточка і друга на стадії, ну, більше половини зв'язано. Так що це п'ятий процес. І останній процес, який маю надію теж завершити на цьому тижні, на тижні визволення, це мої мітиночки. З минулого разу вони просунулись рівно на 26 рядочків. Чому 26? Тому що я тут дов'язала резиночку 10 рядків і 3 рядки без прибавок, убавок, без нічого. Коротше, 3 рядочки після резиночки теж вив'язані. Що на одній, що на другій мітинки. Дуже мені їх вже хочеться носити насправді. Не просто завершити, а й носити. Я навіть не знаю, чи втримуюсь я дотерпіти до того, щоб провести їм ВТО, <laughs> тому що дуже вже хочеться. Так що ось такі мої роботи на цей тиждень. Буду вірити, буду сподіватися, що 1, 2, 3, 4, 5. Ого, та це я дуже, дуже-дуже багато хочу. Ну, хоча б давайте 4 готові роботи в кінці тижня у мене будуть. Так що ви не перемикайтесь, через одну секундочку ви все побачите, чи здійснилися мої плани, задумки. І там подивимось. Так, друзі, <laughs> щойно відзняла вам шматочок вступний, бо переглянула перше відео, яке знімала, да, там, де показувала, які процеси беру на цей тиждень, я зрозуміла, що я не відзняла привітання. Тож дуже змерзла, у нас не було світла, щойно увімкнули, і є можливість швидесенько показати вам, відзняти просування, готові роботи таким анонсиком вам, тому що є звільнені інструменти, є спиці звільнені і гачок один. Ну, інструменти я вже всі заховала, всі лежать по місцях, деякі інструменти навіть вже задіяні у наступних роботах, то давайте, мабуть, щоб не дуже тягти, не дуже розтягувати, будемо приступати. Значить, я заявляла 6 робіт. І перша робота була це доріжка на підлогу. Роботи тут взагалі не було, я тоді відзняла вступне відео і одразу Заміряла довжину місця, де буде лежати ця доріжка, і я зрозуміла тільки те, що мені не треба ні розпускати нічого, ні дов'язувати. Коротше, вона залишилась в мене суто в тому вигляді, в якому вона була. Я навіть не розпускала ось цю. Вона ідеально лягає, тому що десь вона буде між кімнатами, скажімо так, і ось ця частинка червоно-чорна, вона ховається під... Забула слово. <laughs> Ну, ладно. <laughs> Ну, коротше, під ковер. У мене на підлозі лежать коври, тому що дуже холодний будинок, дуже-дуже. Ну, коротше, вона під неї залазить і нічого ось тут тоді не крутиться, звісно, бо воно прижимається. Палас. Мабуть, буде так, да? Вірно. І цей край теж він не крутиться, бо він в іншій кімнаті також притискається. Єдине, що я зробила, я навіть зараз не скажу, з якої сторони це було. Десь тут я ховала кінчики. Ну, коротше, я їх заховала так, що я їх не бачу. Ось, все, не буде ні обв'язки, воно по ширині дуже-дуже класно лягає, по довжині ідеально, просто все як і треба. Так що роботи було мало, просто заховати всі хвостики. І я це зробила. Так, я це зробила. <laughs> Вона готова. Вага доріжки, здається, 460 або 480 грамів, десь так. Зважувала я вже після того, як поховала та пообрізала хвостики. Другою роботою була шаль гачком. Це, звісно, така ілюзорна надія була, тому що я її, ну, тільки почала, можна сказати, і, ну, надіятись, що я завершу її, це було смішно. Хоча, якщо, звісно, нічого не в'язати, окрім шалі, то, в принципі, можна було б цілий тиждень в'язати одну шаль, не їсти, не прибирати, не прати, і взагалі тільки в'язати, тоді можна було б завершити. А так, пров'язано тут всього раз, два, три, чотири рядочки. Все. Я вам скажу чесно, суто для того, щоб хоч трошечки просунути її, присвятила один вечір і трошечки пров'язала. Це приєднала новий моточок і пров'язала 4 рядочки. Все, поки що вона відкладається, бо зараз є трошечки інші потреби у в'язанні.
Ось так от. <laughs> Щодо просування по шалі. Третьою роботою це була шапка чоловіча з напівмериносу плюс мохер в 10 складень. Напівмеринос, мохер одна ниточка. І та-дам! Я її завершила. Завершила я її сьогодні вже зранку. Ось тут було відв'язане, да, і все інше я дов'язувала вже сьогодні. Не за один день, за 2 дні. Перший день я пров'язала десь ось стільки, сантиметри 2,5, може, все інше сьогодні. Зменшення, закриття, все сьогодні. Вже володар приміряв цю шапочку. Той, хто буде носити, дуже класно сидить, просто офігенно. Залишається тільки її, звісно, попрати. Попрати, щоб вона трошечки заховалися ці дірочки, просвіти, скажімо так, бо видно трошечки дірочки. Так ось, стане вона трошечки тепліша, мохер дасть свій ефект, він перекриє оці дірочки всі, і вона буде тепліша. Хоча при примірці <laughs> було сказано, що вона офігенно тепла. Коротше, ось так от, готова робота є. І, здається, рівно 60 грамів. Я зараз не пам'ятаю, зошит в мене не поруч. Ну, шапочка вийшла класно, насправді мені дуже подобається. Чесно, буду, якщо вистачить в мене <clears throat> натхнення, буду резиночкою ще в'язати шапочки, хоча дуже хочу спробувати за майстер-класом Наталії «Хобі у кошику», дуже хочу спробувати шапочку поперек в'язати хустковою в'язкою. Дуже хочеться. Так що треба буде обрати час, переглянути майстер-клас та спробувати. Четвертою роботою в мене були шкарпетки бохо, і там була почата тільки перша шкарпеточка. Ось тут шкарпетка попрана, тому перед пранням я зняла маркер і почепила ниточку. Вибачайте, але я не люблю прати шкарпетки з маркерами. Це для мене якийсь тригер, я не знаю. Значить, ось тут я брала в роботу, в гру, точніше, ці шкарпетки, дов'язала повністю шкарпеточку, закрила і зв'язала іншу шкарпеточку. Вони зовсім <laughs> різні, ну, в будь-якому випадку видно, що це пара. Все. Плюс одна готова робота. І п'ятим процеском, не процеском, боже, це, ну, все. У мене просто думки, я вже готую їсти. <laughs> У мене вдома всі голодні, а мама знімає відео. Шкарпетки рижулі, п'ятий процес. Тут в мене був Готова була одна шкарпетка повністю. Ось вона, та, що була готова. І ось шкарпетка, яку я брала у роботу. Ну, звісно, я її дов'язала, тому що тут, в принципі, в'язати нічого було. Ці шкарпеточки під кодовою назвою Бохо. Вони зв'язані на розмір 42-43. Так, 42-43, ці 44-45. І ці шкарпетки вже завтра або післязавтра поїдуть до своєї особливої людинки. Хлопчику будуть гріти ніжки. Так що все. За кадром я вже познімаю ці всі вірьовочки, мотузочки, і будуть шкарпеточки чекати свої черги. І останнім процесом це в мене були мітинки. На мітинках я не поставила маркери, але я вам показувала, де я зупинилася, і я сподіваюся, <laughs> ви мені вірите. Ну, коротше, в мене було відв'язана резиночка і відв'язано три перших рядочки після резинки без взагалі будь-яких прибавок там чи ще без чогось. Значить, до чого я дов'язалася? Дуже хотіла їх насправді завершити, але не склалось. І я зараз зупинилася на тому, що я пров'язала всі петлі додавання індійського клину і відділила вже пальчик на ниточку для окремого в'язання. Щось в мене сьогодні думки взагалі розлітаються. Ось так, о, резинка. Ось так це наразі виглядає. Сидить нормально на руці. Тут трошечки вільно, ну це в принципі нормально. Так, давайте я і другу вже одягну. Чого тут? Як я цю конструкцію потім знімати буду, це, звісно, весело, мабуть. О, ось так. Дуже прикольно виглядає, вони такі якісь рябенькі, але в той же час вони яскраві. Дуже прикольні. Мені подобається. Якщо донька не забере, буду носити з задоволенням всю зиму. Я перчатки та рукавички не ношу. Я люблю мітинки. Ось, так що ось такі в мене просування, такі готові роботи. Тож я вважаю, що 4 готових роботи з 6 І доріжка на підлогу – це нормальний результат. Так що 4 інструменти звільнено, є де розігнатися, почати нові процеси. Але, не знаю, в цьому році ще хочу позавершувати, якщо встигну, хочу ще позавершувати декілька процесів, які в мене є борги, скажімо так. Все, дівчатка, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю. Бережіть себе, бережіть близьких, натхнення вам, рівних петелечок, і щоб у новому році у вас все було дуже класно. Щоб всі рідні були живі, здорові, поруч, і все-все-все-все було супер. Все, всіх люблю, всіх цілую. Пока-пока.